Два завдання. Кожна задачка по 6 балів. Створіть проєкт для двох виконавців, двох персонажів, які рухаються назустріч один одному від меж сцени. Кожен з них 5 разів переміщується на 10 кроків. Після кожного переміщення робить паузу на 4 секунди, змінює образ і розміри. Збережіть проєкт. Дивіться, як це буде відбуватися. Я потім покажу, як воно має бути в результаті, але я не покажу вам скриптики. Давайте приблизно, що нам потрібно зробити. Тобто ми додаємо двох персонажей. Я, наприклад, як варіант вам раджу якраз додати персонажі, які і називаються персонажі. Англійською персонажі characters. Да? У нас є characters 1 і в нас є characters 2. Люди, characters 2. Ось. Єдине, що моментик для першого персонажа напрямок повернуто вправо, але для другого персонажа нам потрібно напрямок повернути в ліву сторону, щоб вони один на одну йшли, один на одного, і зафіксувати тільки зліва направо. Що вони між собою роблять? Тобто ви собі бачите, що у нас тут є багато образів. Тобто цей персонаж, бачите, і тут у нас, чому я обрав саме такий об'єкт? Тому що тут багато образів. Відповідно, в чому заключається наш цикл? Ми розташували наших персонажей, можна одразу прописати їм, наприклад, першим скриптом, коли натиснуто зелений флажочок, щоб вони опинялися в тій позиції, в якій мають знаходитися за змовченням. Тобто, коли натиснуто зелений флажочок, рух опинитися в краюшку сцени. Тобто вони, коли ми запустимо проект, вони опиняться десь по центру. Ми натискаємо старт, вони опиняються по своїх місцях, тобто на точках старту. Далі вже йде сам алгоритм, сам наш цикл. Вибираємо керування через повтори і дивимося. Так, рухаються назустріч один одному. Кожен з них 5 разів переміщується на 10 кроків. Повторити 5 разів, рух 10 кроків. Далі. Після кожного переміщення робить паузу 4 секунди. Додаємо паузу, чекати 4 секунди. Далі. Змінює образ і розміри. Вигляд. Змінити образ, можна просто наступний образ, і змінити розмір. Якщо ми ставимо на 10, це буде означати, що кожен раз збільшується на 10. Якщо ми поставимо мінус 10, то буде кожен раз зменшуватися. Але якщо ми ставимо оці змінити розмір, то ми маємо ще задати розмір першочерговий 100%.
Точно така ж команда буде і для другого персонажа. Тільки єдине, що ми ставимо, якщо ми зробимо таким чином, вони рухаються назустріч один одному. Після кожного змінює образ, змінює розміри, тобто в нас нема умови завершення нашої програмки. Тому ми тут можемо додатково поставити цикл завжди. Тобто, щоб оці повтори і зміна образів в нас рухалися завжди. Так, зараз давайте тут навпаки ось так поставлю. Так, що трапилось? А, це зайве в нас. Зараз, секундочку. Ось так. Тобто, при старті. Угу. Зараз щось занадто швидко це все пройшло. Так, тут добре працює, а тут, я вибачаю, щось оця права дівчинка занадто швиденько рухається. Переміститись на 10 кроків.
У вас тут переміщення, що там було координати, там ви трішки не те видалили.
Угу. Ну да, при старті, да-да-да. У нас же ж першочергові координати, правильно, абсолютно, для другої дівчинки ж першочергові координати якраз трошки інакші. Тобто я не ту частинку якраз видалив. І ще разок. От вони десь опинилися, старт. І вони потрошку рухаються назустріч один одному, змінюючи свої костюмчики. Ну, поки не зустрінуться. В цілому, дивіться, навіть якщо вони зустрілися, нічого далі не відбувається. Тобто в нас в завданні не прописана умова, коли в нас завершена програмка. Тобто цього буде достатньо. Створіть проект, в якому сонце піднімається над горизонтом і заходить на горизонт. Початкове положення сонця в лівому нижньому куті. Використовуйте відповідні вигляди тла сцени. Ну, я думаю, що якщо з персонажами у вас не виникло питань, з сонечком ми робимо те ж саме. Тобто сонечко зліва знизу проходить спочатку вгору вправо, потім сідає вправо вниз. Ну, тобто, я думаю, що проблем не має бути. Як виглядають приклади наших програмок? Будь ласочка. І ще разок, для персонажів. Ось вони рухаються, змінюють образи і рухаються назустріч один одному. Тобто без проблем відбувається переміщення, зміна образу і зміна розміру. Ще разок, можна і не characters додати. Чому я просто обрав characters? Тому що тут, по-перше, самі персонажі і плюс там багато образів. Тобто завдання не важкеньке. По сонцю, дивіться, ми не розбираємо, що там за скрипти, просто показую, як відбувається звичайний фон на ваш вибір. Ну, це, наприклад, фон неба. І наше сонечко. Старт, і пішло. Потрошечки рухається вправо вгору, і потім змінюється вправо вниз. Вправо вниз.
Угу. І зверніть увагу, тут для сцени ще встановлено такий ефект. Дивіться, для сцени встановлений такий ефект. Встановити ефект колір в 30, чекати 1 секунду і повторити 480 разів, змінити ефект колір на 0.5. Це відбувається, бачите, це для фону зроблено. Тобто в нас міняється ще й зображення самого фону, тобто самої нашої сцени. Ось таким чином. Ось таке невеличке завдання на 2 пункти.